Будемо зараз аналізувати ситуацію на фронтах з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергієм Кузаном. Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Давайте спробуємо розібратися, от що відбувається на півдні, тому що найоптічніше формулювання, яке я прочитав, що відбуваються позиційні дії з метою закріплення можливостей українських захисників. Давайте спробуємо це перекласти, більш зрозумілою мовою для цивільних.
Тут треба сказати, що на півдні відбувається, звичайно ж, війна, тобто відбувається планомірна операція наших збройних сил, і я думаю, що нам варто звернутися до попередніх заяв і до попередніх наших розмов про, власне кажучи, про серпень місяць, і тоді ми зрозуміємо, що так, на півдні збройні сили реалізують, власне кажучи, власний план. І поки що ми бачимо по тому, як були зняті резерви напередодні, мається на увазі протягом кількох попередніх тижнів резерви російської армії були зняті з Харківського напрямку, з Донецького напрямку, з Білгородської області, тобто це той самий Харківський напрямок, і були спішно перекинуті на півдні, зокрема на Херсонщину, на південь Запорізької області. Ну, бачимо, що по цьому, що саме наші збройні сили нав'язують ініціативу, а росіяни змушені реагувати і якось пробувати виправляти ситуацію. І треба сказати, що, звичайно, що ті завдання, які ставилися перед, зокрема, Херсонським угрупуванням російських військ, вони на сьогодні не виконані. А я нагадаю, що їм ставилося завдання наступ як мінімум на Миколаїв, причому вони розглядали також і Кривий Ріг, і при цьому були підкріплені своїми десантно-штурмовими військами. І там ціла солянка була військ, близько там і 22-25 батальйонно-тактичних груп знаходилися тільки на правому березі річки Дніпра. І якщо говорити загально, то ну, я думаю, що десь таке можна було б вжити термін «отрицательне наступлення», та як вони звикли вживати. І жодне із завдань, яке їм ставило їхнє військово-політичне керівництво, воно не виконано. А більше того, всі ті інженерні роботи, там були зосереджені досить великі інженерні сили, завозились і залізобетонні конструкції, тобто для укріплення російських позицій, і безліч, власне кажучи, от кругляка, це саме для того, щоб також щоб укріплювати свої бліндажі, тобто укріплювати свої оборонні конструкції. Ну, бачимо, що не допомагають це їм, але водночас будь-яка от військова операція до її закінчення, ну, вона не потребує Вона потребує такої інформаційної тиші і зосередження тільки, власне, на офіційних повідомленнях, а тільки наш Генеральний штаб, наше Міністерство оборони, воно володіє всією повнотою інформації, і я думаю, що нам всім варто от слідкувати за офіційними повідомленнями, тому що саме вони будуть визначатися от те, що найкраще знати суспільству, тому що я нагадаю, що окрім боїв на фронті, у нас іде також велика і інформаційно-психологічна така війна, інформаційна війна, це один з видів гібридної війни, яку веде Російська Федерація. І тут нам, звичайно, що всім потрібно бути бійцями цього, і в тому числі інформаційного фронту.
Тут ще ж одна історія, яка мені як цивільному якраз дуже і дуже зрозуміла. Після того, як з'явилися повідомлення про те, що наші захисники відсувають і знищують там на півдні ворога, ми ж маємо розуміти, що в будь-якому разі для сторони, яка наступає, втрати є більшими. Ну і ще одне, якщо зараз всі, у кого хтось там на південному фронті, почнуть писати там смски, як ти, а що ви куди, то це точно не додасть, що називається, і мотивації, і спроможностей нашим захисникам. От як пояснити цивільним, що в такі моменти краще перечекати, краще там втриматись від того, щоб і розпотякувати якусь інформацію, та й, власне, лізти своїми повідомленнями до тих, хто зараз нас захищає?
Ви дуже слушно підмітили, і це, власне кажучи, от головне правило. І кожному з нас потрібно задатися питаннями, наскільки ця інформація допоможе мені чи допоможе тому бійцю на фронті, якщо вона буде навіть передана в ефір. Тобто, якщо буде сказано по GSM-зв'язку, який, ну я нагадаю, що там весь фронт, власне кажучи, нашпигований засобами і прослуховування, і радіоелектронної боротьби, і наскільки ця інформація допоможе нам тут в мирних містах Києва, Львова там і тому подібне, наскільки це допоможе бійцю на фронті, чи це не виявить його позиції, чи це не зашкодить йому під час реалізації от задумів командування. Тому що, звичайно, що всі ми люди, і Збройні сили України – це не якась така міфічна група супергероїв із суперможливостями. Це все наші рідні, це наші близькі, наші друзі. І, звичайно, що в кожного є свої емоції і бажання поділитися, в нас бажання запитати, в них бажання поділитися. Але до закінчення реалізації будь-якої от воєнної операції, звичайно, що якщо ця інформація не визначена саме командуванням, спосіб передачі не визначений командуванням, краще не поширювати взагалі жодної інформації і не наражати і самого бійця, і його підрозділ на небезпеку.
Добре, хотів ще до однієї такої загальної штуки підійти. Тут вийшла стаття у впливовому виданні Foreign Affairs, тобто міжнародні відносини, так сама назва цього видання перекладається. І, значить, там є стаття про те, як Україна переробляє війну, ну, тобто змінює підходи до війни. І що тут сказано, зокрема, ну, тут називаються причини певні надзвичайного успіху України, це дослівно там сказано. Так от, що допомагає Україні? Логістична некомпетентність російських військ, їх загадкова нездатність забезпечити ранню перевагу в повітрі і низький моральний дух війська. Це все зіграло свою роль. Ну і далі там є ще кілька фактів, які наводяться, як українські захисники дуже креативно використовують наявні системи, часом використовують їх так, як навіть самі розробники не передбачали. От зараз про логістику росіян на півдні, якщо там уже знищені мости і переправи, що це має для нас означати і наскільки це полегшить їм зробити ото, як отрицательне <laughs> наступлення?
Та дійсно все правильно сказано в цій статті, але знову ж таки я думаю, що варто звернути увагу, що це наслідки. А от наслідки чого? Якихось дій, тому що ну, ми бачили досить стрімке перекидання російських військ з використанням залізниці, з перевагою в повітрі, тобто вони собі дуже так вільно почувалися своєю авіацією, забезпечували навіть аеродроми, так звані аеродроми підскоку, тобто мається на увазі не лише в Криму, а й на півдні Херсонської, Запорізької областей. І от оті всі чинники, які перераховані в статті, вони є результатом одного єдиного фактору наших вдалих проведених операцій, тобто нашого підходу і нашої бойової здатності. І ось зниження їхнього бойового духу, воно є наслідком успішних наших операцій, тим, що вони не можуть просунутися, і наші підрозділи фактично успішно діють навіть в тилу російської армії, що вона вважала своїм тилом. Їхні логістичні спроможності якраз і були зруйновані успішною роботою, зокрема і нашої артилерії, і наших розвідників, і нашого руху опору, який дуже швидко повідомляв координати, та й, власне кажучи, всіх нас, всіх українців, які скидалися гривнею на безпілотні літальні апарати для того, щоб можна було більше, більше виявляти позицій. До цього не була готова російська армія. Вони не очікували, що за такої малої кількості зброї, а я нагадаю, що все ж таки перевага в кількості озброєнь, в кількості боєприпасів, в кількості живої сили, вона ще зберігається за росіянами. І навіть за цих умов, коли ми ніби по сукупності, по кількості зброї ми не досягли паритету, ми все ж таки його досягли протягом серпня місяця за ефективністю використання. І це те, що зриває фактично всю логістику ворога, тобто вони вже не розуміють, в них втрачається ця перевага використання ото швидкого перекидання їхніх сил засобів, втрачається їхній бойовий дух, і от, власне кажучи, ми маємо змогу читати ось такі чудові статті в поважному виданні. А те, що наші Збройні сили діють грамотно, ми бачимо, як дали змогу накопичити на правому березі Дніпра значні сили, дали змогу завести туди, власне кажучи, облаштувати там склади. І ось сьогодні удар по Херсону вночі, по їхнім складам. Напередодні було обрізано основні все ж таки лінії комунікації, було знищено ті всі переправи плавучі, про які ми з вами говорили в попередніх ефірах. Тобто це говорить про те, що російське угрупування, принаймні на правому березі Дніпра, воно планомірно відсікається. І це, знову ж таки, це означає не лише брак боєприпасів на фронті, хоча в них іще є на позиціях, тобто достатня кількість, не треба думати, що їм не буде чим стріляти, але все ж таки поступове відрізання від основної кількості боєприпасів, від основних переправ, і це знову ж таки зниження того самого бойового духу. Звичайно, що кількість там велика російських військ, бої будуть тяжкими, вони вже є тяжкими, і нам треба приготуватися до того, що і втрати будуть великими з обох сторін, але це війна, і якщо хочемо звільняти наші території, у нас просто немає іншого виходу. А наше командування, воно діє досить грамотно, навіть дуже грамотно, і це визнають всі абсолютно, і міжнародні експерти, і командувачі. Тобто всі військові з захопленням сьогодні спостерігають за нашим південним напрямком, де наше командування за мінімальних, скажімо, втрат для свого особового складу, воно поступово, поступово знищує російське угрупування на правому березі Дніпра.
Ще одне цікаве повідомлення від Міністерства оборони Великої Британії. Там каже їхня розвідка, що Сергія Шойгу, це міністр нападу Росії, міністр агресії, усунули від керівництва. Оперативні командири інформують уже напряму Путіна, ну я маю на увазі вище командування. І там ще одна фраза: російські офіцери та солдати Це пряма цитата, які мають власний досвід війни, ймовірно, регулярно висміюють Шойгу за його неефективне керівництво, оскільки процес Росії у війні застопорився. Отака фраза, оце відсування міністра оборони, підключення, ми ж уже бачили повідомлення, що Путін ледь не особисто намагається керувати військами. Я так розумію, що з військової точки зору це якраз неправильне рішення, і добре, що вони такі неправильні рішення ухвалюють. Ну, для нас добре.
Так, абсолютно, але от наша розвідка і наше командування знала про ці процеси іще місяць назад, і навіть трохи більше за місяць. Тому що так, дійсно, протягом всього цього часу путінський режим, він в такій в дилемі. З одного боку, потрібно покарати тих, хто не виконав своїх зобов'язань. Тобто ми бачимо, що жодного успіху в Донецькій області не відбувається. Реалізація цих планів з перехоплення ініціативи на півдні не відбувається. Тобто фактично провалюються усі російські плани, коли вони до певної якоїсь дати намагалися за допомогою переваги, чисельної переваги в собі заробити якісь успіхи. І, звісно, що потрібно покарати тих своїх відповідальних саме політичних діячів. А Шойгу це в першу чергу є політичний діяч і в меншій мірі військовий, які от самі ці діячі не виконали своїх зобов'язань перед Путіним. З іншого боку, якщо, власне кажучи, усунути, покарати, то це означатиме, що величезна група впливу осіб, ключових осіб всередині Російської Федерації, які роками орієнтувалися саме на Шойгу, як на найближче оточення Путіна, і вони разом їздили і виконували там і в Сибірі і ці всі шаманські обряди, тобто вони дійсно займалися от такими містичними якимись речами, в які вірить кремлівська верхівка. От усунення цього формально це означатиме боротьбу всередині кланів тих так званих башт Кремля. А внутрішньовидова боротьба, вона є найжорстокішою. І це, звичайно, що і в одному, і в другому випадку, і якщо його усунути, і якщо його не усунути, це, звичайно, що послаблює от централізовану вертикаль, і це буде беззаперечно відображатися на фронті. Отже, таким чином ми бачимо, що намагаються в Кремлі якось лавірувати і ніби усунули, ніби дали повідомлення, що усунули, але він формально знаходиться на посаді. Але в будь-якому випадку це та вилка, в якій немає гарного рішення для кремлівської верхівки. Ну а в цьому всьому, звичайно, що для нас це є гарний знак.
Це гарний знак. Окей, а давайте тепер спробуємо розібратися, що у нас на східних фронтах, тому що там якраз є повідомлення про спробу окупантів десь наступати, і потім, відповідно, відходи їхні від цих же планів наступів. Вони довго ще зможуть пробувати кудись просунутися?
Гарне питання, тому що насправді все залежить від тих мобілізованих мешканців Донецької, Луганської областей, отих так званих мобіків, яких звідусіль стягують і якими, власне кажучи, закривають цілі ділянки на фронті. Тобто їхні командири, російські куратори накручують їх, що, мовляв, давайте проявіть якісь доблесть і мужність на полі бою, давайте захопіть ще одне село, десь просуньтесь на Авдіївському напрямку, захопіть, я не знаю, Мар'їнку, там десь якісь околиці Донецька, і вам буде якесь визнання. А насправді треба розуміти, що от цією категорією людей, тобто населенням Донецької області і також отими всіма тюремниками, групою Вагнера, російські війська фактично закривають дірки, і вони будуть воювати аж до останнього того донецького мобілізованого, донецького, луганського, вагнерівського, яких будуть гнати в бій. Тому що це в розумінні російського військово-політичного керівництва це безправне м'ясо, і на відміну від того ж таки будь-якого найменшого російського військового, який все ж таки має якісь права, він має право повернутися, має право відмовитися. Тут бійці от першого, другого армійського корпусів, як вони себе називають, тобто ці всі ДНР, ЛНР, вони жодних прав не мають і, звісно, що з ними розмова коротка. Тому ну, моя порада і порада будь-якої людини для саме таких бійців, що швидше потрібно просто-напросто здатись і бажано, звичайно, прихопити з собою якусь російську військову техніку. В такому випадку можна зберегти і життя собі, і ще і заробити грошей.
Так, це слушна порада для окупантів. Добре, ми розуміємо зараз з ситуації на фронтах, зі зведень та з повідомлень навіть CNN. CNN, до речі, називали про звільнення 4 маленьких населених пунктів, 4 сіл на Херсонщині, і там же додали, що найближчу там добу точної інформації про це ми знати не будемо. Ми розуміємо, що не все будемо знати про те, що відбувається на півдні. А от що нам чекати найближчими днями? От людям цивільним, яких ми вже попросили не відволікати наших захисників своїми смс-ками і не поширювати інформацію про стан ситуації на півдні, поки цього не зробить Генштаб чи командування. От чого нам очікувати?
Я думаю, Росія буде пробувати застосовувати інші свої засоби. Ми весь їхній арсенал ми дуже добре знаємо. Я думаю, що нам потрібно готуватися знову ж таки до нових ракетних ударів.
От авіація, поки вона ще діє на східному напрямку, вони будуть з допомогою авіації пробувати переломити якось хід цієї війни. Тому що насправді от до того часу, поки росіяни не отримали своїх резервів, вони не можуть суттєво переломити, якось повпливати на ситуацію на фронті. Тому, звичайно, що ракети, бомби – це те, до чого ми вже готові морально, і те, що, власне кажучи, от що росіяни ще можуть застосовувати на своїх східних фронтах здебільшого. А так, то, звісно, що вся російська армія очікує на поповнення резервів, той так званий третій армійський корпус. От вони вважають, що це їхнє таке елітне з'єднання, і там і новітня зброя, і танки ті Т-80, Т-90 в новішій модифікації, і артилерія, тобто ну, повний спектр озброєння. І от вони дуже сподіваються, що це саме ті резерви, які значно підсилять їхнє угрупування. Тому дуже важливим нам сьогодні є отримання і таке своєчасне отримання саме західних поставок зброї для того, щоб в цій війні наші темпи отримання зброї і, відповідно, нанесення уражень противнику були вищими, ніж в росіян. От, тобто, той, хто перший отримає всю достатню зброю, і той, хто перший нанесе от суттєвіші ураження, той, власне кажучи, буде мати перевагу на полі бою. Тому, звісно, що я би хотів відмітити і активність наших українських громад по цілому світу, де вимоги дуже прості. Більше зброї для України, більше санкцій для Росії, тому що вони не повинні мати грошей для того, щоб вербувати собі найманців і платити по 200, по 300 з лишнім тисяч рублів. І визнання, звичайно, що Росії державою-терористом, тому що те, як вона сьогодні поводиться на Запорізькій атомній електростанції, це типова поведінка звичайного терориста.
Так, це поведінка терориста. На фінал ще одна фраза, яку я прочитав від віце-прем'єрки з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної. І вона каже, що зараз ситуація для України щодо членства в НАТО є такою, що нам, ну, умовно кажучи, не потрібен план дій щодо членства, а це раніше розглядалося. І там в 2008 році, я пам'ятаю, що від цього, ну, що називається, не вирішили не надавати цей план дій щодо членства. Зараз нас вже цікавить безпосередньо членство. А таке взагалі можна, ну, перескочити оцю фазу плану дій?
Так, можна, і тут треба лише консенсусу саме в натівських країнах, і ми бачимо, як саме на полі бою нашими успіхами, нашими перемогами ми змінюємо взагалі політику західних країн і політику Північно-Атлантичного альянсу. Тому що так, дійсно, якщо в 2008 році був сильний такий міф про непереможність російської армії, де Путін погрожував, де Меркель боялася, і також і Франція, і Італія, тобто основні ключові європейські країни, вони все ж таки прагнули домовлятися з Росією, і весь світ лякався отієї страхітливої путінської армії, то сьогодні наші збройні сили фактично знищують весь той міф, в якому перебували західні країни понад 20 років правління Путіна. І сьогодні все більше і більше ми отримуємо прихильності, і я зовсім не виключаю, що якраз НАТО набагато більше зацікавлено в сильному такому партнері з високою мотивацією, з великим бойовим досвідом, як Україна, для того, щоб стримувати Росію і в подальші роки, і бути гарантом і таким безпековим лідером в цілому регіоні. Тому що справді набагато вигідніше сьогодні озброїти Україну, забезпечити всю військову інфраструктуру, відновити військово-промисловий комплекс, аніж розвивати і захищатися поодинці. Тобто в цьому регіоні Україна може бути найбільшим гарантом безпеки для всього Північно-Атлантичного альянсу.
Добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку. Аналізували ситуацію на українських фронтах.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.